Привіт! Рада вітати вас тут, на цій майндфулнес практиці. Практикуйте майндфулнес, коли відчуваєте потребу відпочити від думок про майбутнє або спогади про минуле. Просто зосереджуйтеся на поточному моменті та приймайте його таким, який він є. Майндфулнес практика – це може бути навіть прогулянка на свіжому повітрі, улюблений напій, читання книги або слухання музики, будучи тут і зараз, повністю включаючись у те, що ви робите. Ці навіть маленькі свідомі моменти можуть допомогти насолоджуватися життям більше та бути присутнім у кожному його моменті. Зараз спробуйте приділити увагу своїм думкам, почуттям та тілу, не аналізуючи, не засуджуючи, просто спостерігати, нічого не змінюючи. Спочатку спокійно та м'яко погляньте навколо себе, на те, що вас оточує. Переконайтеся, що ви сидите рівно на стільці, що вам комфортно, що ваші ступні доторкаються підлоги. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І повільно заплющіть очі. Зверніть увагу на звуки навколо. Відчуйте, як ваше тіло тисне на стілець або ліжко. І разом зі мною почніть сканувати своє тіло. Уявіть кулю світла, яка буде проходити через ваше тіло, починаючи зверху і рухаючись униз. Уявіть, як ця куля світла проходить через вашу голову, шию, плечі, руки, грудну клітину, живіт, стегна, коліна, голені, ступні. І коли ваша куля дійшла донизу, уявіть, що вона рухається вверх, до вашої голови. Помічайте, де тіло напружене, де розслаблене, не намагаючись нічого змінювати, просто помічаючи. І зараз зосередьтеся на своєму диханні. Можете покласти руку на живіт, щоб відчути повітря, що входить і виходить.
Спробуйте порахувати. Один вдих, два видих, три вдих, чотири видих. Продовжуйте дихати і звертайте увагу, наскільки різний кожен ваш подих. Коли дорахуєте до десяти, почніть рахувати назад, повертаючись до одиниці. Десять вдих, дев'ять видих. Відпустіть свій розум і уяву туди, куди вам хочеться, туди, де приємно.
І дозвольте собі побути там. І зараз знову зверніть увагу на своє тіло, як воно тисне на стілець, як ваші ноги торкаються підлоги. Почуйте звуки навколо. І коли будете готові, відкрийте очі. Не рухайтеся деякий час і просто помітьте, як ви почуваєтеся після практики. Дякую, що сьогодні практикували зі мною.